Вся країна, тому що ми постанови старих пердунів виконувати не будемо.
Послушайте меня внимательно, уважаемые граждане, уважаемые громадяне Украины.
Якщо ви тут галдеж не прекратите, наші сотники прийдуть, розженуть вас за 5 хвилин.
Послушайте.
Хай прийдуть сюди.
Даємо вам півгодини. Якщо ви у сотників, у простих народу людей не запитаєте думку, ми вас розженемо за півгодини.
Я прошу тишины,
А яке ви маєте право
Ми пішли збирати людей, у вас півгодини.
внимания. Сейчас тихо, тихо, тихо.
Ілленко,
Сейчас я снимаю. Подожди,
Всі на себе одіяло. Кожне падло тягне на себе одіяло.
Значит, я прошу внимания сейчас. Я сниму сейчас все напряжение.
Вибачте, не туди. Та я розумію.
Я прошу внимания. Модератор! Не создавайте такого процесса, управляй по процессу.
Толік, Толік, Толік. Так, послухайте, що я пропоную. Пропоную всіх наших людей, які працюють в рамках національних зборів, сьогодні зайти на Фейсбук Будніка і ми назначимо другий час і другу залу. Бо тут зібралися кілька різних громадських, так називаємих ініціатив, в тому числі Медведчучка, які хочуть тягнути всі на себе. Розумієте, що відбулося? Зараз ми не можемо вже все, балаган. Будьте ви согласні? Все, все.
Збори закриті.
Національні збори. Люди, які хочуть працювати в рамках національних зборів, зайти на Фейсбук, національні збори, знайти Будніка, і ми тут з вами скажемо, коли ми з вами знов зустрінемось. Все. Почули? Все. Можна, 097 663 47 51.
Так, уважаемые громадяне, уважаемые друзья, я прошу сейчас, я сниму сейчас все напряжение. Мы снимаем сейчас все вопросы, пожалуйста, одну секунду.
Я що?